Наступний хук, який розглянемо, має назву useImperativeHandle. Перш ніж почнемо занурюватися в цю тему, буде невеликий вступ. У мене є канал, який я вів іншою мовою, але вирішив створити україномовний канал та перекласти попередні відео українською. Тому не звертайте увагу на те, що в деяких відео приклади будуть іншою мовою, але всі наступні відео будуть виключно українською. Тож, будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте українське. Також канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Окрім цього, не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Хук useImperativeHandle дає можливість зробити для вашого компонента instance, тобто різні властивості та методи, які будуть доступні для батьківського компонента при використанні ref. useImperativeHandle повинен використовуватися разом з forwardRef. Давайте напишемо приклад. Створюємо компонент форми. Відразу експортуємо компонент, але обертаємо його у forwardRef. Переносимо код форми з компонента app у FormSearch. Пишемо функцію onSubmit, яка буде обробляти натискання на кнопку. Тепер за допомогою useImperativeHandle оголошуємо метод onSubmit, який буде доступний в батьківському компоненті через ref. Першим аргументом useImperativeHandle приймає ref, який отримуємо від forwardRef. Другим аргументом useImperativeHandle приймає функцію, яка повертає об'єкт з методами. І третім аргументом приймає масив залежностей. І змінюємо компонент app. Підключаємо FormSearch. Далі оголошуємо ref і додаємо в компонент.
Тепер додаємо ще одну кнопку, яка надсилатиме дані з форми, але вже за допомогою методу onSubmit з ref. Перевіряємо. Як бачите, під час натискання на кнопку «Пошук» у нас викликається метод для майбутнього відправлення форми. І після натискання кнопки «Надіслати форму» в батьківському компоненті теж викликається метод для відправки форми, але вже за допомогою методу, доступного в ref. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.